Привіт, друзі! Сьогодні будемо готувати млинці. Є різні варіанти приготування. Я покажу один з найпопулярніших. Тісто готую на молоці без додавання соди. Ходять еластичні та ніжні, як шовк. Підходять як для солодкої начинки, так і для солоної. Почнемо з приготування тіста. Спочатку потрібно розколотити яйця за допомогою вінчика або виделки. Міксер нам не знадобиться, але якщо на невеликих обертах, можна використовувати його. До пишності яйця збивати не будемо. Частинами вводимо просіяне борошно, ретельно перемішуємо. Незмінними інгредієнтами залишаються молоко, яйця, борошно, цукор, сіль та олія. Борошно може бути використане різне, підійде і кукурудзяне, і гречане, але найкраще підходить саме пшеничне. Тісто доводимо до консистенції, як для оладу. Має повільно стікати з вінчика, саме час вводити молоко. Його теж вводимо невеликими порціями. Ретельно перемішуємо, щоб не утворювалося грудочок. Можна молоко замінити кефіром з додаванням соди, тоді вони вийдуть пишніші. Такого ж ефекту можна досягти, приготувавши млинці з дріжджового тіста. Можна використовувати в приготуванні і воду, але приготовлені на молоці виходять значно смачніші. Додавати соду в тісто немає потреби. Рецепт, як завжди, залишаю в описі під відео. На даному етапі додаємо 1-2 столові ложки олії. Її за бажанням можна замінити на вершкове масло. Додаємо цукор 1-2 столові ложки, не більше. Адже при смаженні, якщо цукру буде забагато, млинці можуть пригорати. Додаємо 1 чайну ложку солі для балансу смаків, ретельно перемішуємо, залишаємо відпочити хвилин на 20-30. Час смажити млинці. Бажано використовувати спеціальну сковороду з низькими бортиками, але підійде і звичайна. Перед приготуванням першого млинця необхідно змастити олією сковороду. Достатньо буде 1 чи 2 столових ложок рослинної олії. Гарно розігріваємо її, а вже на розігріту сковороду виливаємо за допомогою черпака тісто. Підсмажуємо спочатку з однієї сторони, а потім з іншої недовго. Достатньо буде тільки ледь підсушити млинчик. Не забудьте щоразу перед тим, як набираєте тісто в черпачок, необхідно його перемішувати. Так тісто буде залишатися рівномірним. Під час підсмажування пательня повинна бути добре розігрітою. Наливати тісто щоразу потрібно на гарячу пательню. Можна використовувати дві сковороди одночасно, так буде значно швидше. Якщо хочете отримати мереживні млинчики, потрібно пательню більше розігріти і вже на дуже гарячу пательню налити тоненьким шаром тісто. Таким способом ви отримаєте ажурні млинчики. Всі млинці підсмажені. Вони еластичні, тонкі та ніжні, дуже смачні. Варіантів, як подати готові млинці, безліч.
До прикладу, сформувати у вигляді торту, у формі рулета, трикутничків чи конвертиків, а у формі мішечків особливо ефектно виглядають. Начинка також може бути різноманітною, від солодкої сирної з медом, яблуками, згущеним молоком до солоної з грибами, м'ясом. Сьогодні приготую м'ясну начинку. Для цього потрібно дрібно порізану цибулю підсмажити на рослинній олії, додати заздалегідь відварене та перекручене на м'ясорубці м'ясо, в мене це свинина, додати сіль, чорний мелений перець, зелень та тушкувати 5-8 хвилин під кришкою. За потреби додати небагато бульйону чи води для соковитості начинки. Час формувати наші налисники. На краєчок млинця покласти 2 столові ложки фаршу, загорнути краї з двох боків та скрутити у вигляді рулети. Якщо захочете, можете підсмажити з обох боків на вершковому маслі. Подавати млинці зі сметаною або ж з улюбленими соусами. Млинці з м'ясною начинкою – смачна та ситна страва. Подають на обід, вечерю або ж просто як перекус, ніжні, ситні, дуже апетитні. Будьте здорові і їжте смачно. До зустрічі!